It really is amazing. It's amazing.
Демонструють цивільні вашої країни. Надзвичайно, надзвичайно. Він також думав, що він може також зламати Західний альянс НАТО і підтримку, яку надають вони вам. Він також думав, що можна зламати волю країн по всьому світові, а багато з цих країн підтримують Україну і продовжують підтримувати Україну. Він помилився і помиляється. Україна незламна і вона не завойована. І це показує, що нічого не може замінити і подолати ту волю, яка горить в серцях людей. Демократи, республіканці, всі сім'ї, всі по всій країні розуміють, за що бореться Україна, що захищає. Цілі покоління американців також підтримують вас, базові свободи, волю і суверенітет. І я чітко сказав в ООН цього тижня, і ви там були, весь світ зацікавлений в тому, щоб жодна країна, жоден агресор не мав можливості захопити силою інші території, території сусідів. Ми ніколи не припинимо підтримувати ці цінності. Саме тому разом із нашими союзниками, партнерами ми будемо продовжувати підтримувати Україну і надавати безпеку тому, щоб Україна повернула свої території, і будемо допомагати тим мільйонам, які страждають від російської агресії. Що вони зробили з вашими дітьми, це просто кримінал. І ми будемо підтримувати і українські дипломатичні зусилля для того, щоб підтримувати безпеку і суверенітет в Україні. Росія сама єдина стоїть на перешкоді миру.
Росія зараз шукає зброю в Ірані, в Північній Кореї і також порушуючи резолюцію ООН, Радбезу ООН, за яку Москва сама голосувала. Вони також розуміють, що зараз багато країн страждають від голоду, а Росія продовжує бомбардувати і елеватори, зернові елеватори, викрадають дітей українських. І фактично зараз дні стають холоднішими, і також Росія хоче використовувати зиму як зброю проти України. Я обговорював із президентом Зеленським, що Україна продовжує боротися, а ми будемо з вас підтримувати. Сьогодні я затвердив ще один транш військової підтримки Україні, більше боєприпасів, антитанкових зброї, а також підтримуємо і забезпечуємо повітряну безпеку України. І ми будемо також підтримувати вас у найхолодніші і темніші дні року. Ми також надамо додаткові батареї ГОК і також інші системи щомісячно. І новий пакет пускових апаратів, пускових систем для того, щоб захистити і елеватори, і електростанції, школи, лікарні України, для того, щоб зберегти життя українців. Ми також підтримуємо українців у їхньому захисті і в боротьбі проти загарбника, а також у відбудові країни в майбутньому, для того, щоб створити умови для розвитку бізнесу, боротися з корупцією, коли американські бізнеси хочуть інвестувати в Україну. Пані та панове, минулого тижня я оголосив призначення Пенні Пріцкер і дякую, що Пенні Пріцкер повернулася, і вона буде спеціальним представником для відбудови, економічної відбудови України, допоможе Україні відбудувати ринку, мобілізувати інвестиції і також впроваджувати реформи, які необхідні. І у нас є партнери, велика кількість, 29 партнерів, які допоможуть Україні в відбудові країни і в забезпеченні безпеки, які можуть для того, щоб подолати майбутні загрози проти посягань на суверенітет і демократію України. Зараз ми говоримо про майбутнє, майбутнє свободи. Американці ніколи не відступлять від цього. Саме тому 575 днів ми продовжуємо підтримувати Україну. Саме тому ми пишаємося тим, що ми з вами і вас підтримуємо. Пане президенте, ми з вами і ми вас підтримуємо.
So much, Mr. President.
Thank you for all these 575 days.
Дуже дякую, пане президенте. Дякую за всі ці 575 днів.
Yes, and thanks to American people.
І дякую американському народу.
All these days they are together with us, with Ukrainians, with ordinary people, all of us.
Протягом всіх цих днів ви залишалися разом з нами, з звичайними людьми, з усіма нами.
Thank you so much.
Дуже дякую.
Thanks to you, your team, Congress, and thanks journalists that for all your messages to your society and to the world, that you share the truth about this,
Я дякую вам, вашій команді, Конгресу, а також журналістам за поширення інформації суспільству і світу, що ви ділитесь правдою про ці трагічні події, про цю агресію Росії.
tragedy, aggression from Russia. So thank you very much, dear Mr. President Biden.
Тож дуже дякую, пане президенте, за цю теплу зустріч і за дуже такі продуктивні, потужні перемовини.
Thank you for a warm meeting and very productive, strong negotiations. And today we have some important results.
І сьогодні ми досягли низки важливих результатів.
First, we agreed to work on the future force of Ukraine.
Ми погодилися
It's very important and it's a strategic decision that will allow us to prevent any new aggression against us, against Ukraine, our people.
працювати над низкою стратегічних рішень, які дозволять нам попередити будь-яку нову агресію проти України, проти наших людей.
And this will be one of the outcomes of Vilnius G7 declaration and our bilateral security
І це буде одним з наслідків Вільнюсу і декларації країн Великої Сімки і наших двосторонніх безпекових домовленостей.
arrangements. Second, we reached new agreement that will strengthen Ukraine's defense capabilities.
По-друге, ми досягли нової домовленості щодо посилення оборонних спроможностей України.
Thank you so much. More details will be announced shortly.
Більше деталей буде оголошено незабаром.
And thirdly, I thank United States of America and Mr.
І я думаю, що Сполучені Штати і ви, пане президенте, я дякую вам за новий пакет, дуже потужний пакет оборонної допомоги.
President for the new defense package for Ukraine, a very powerful package. Thank you so much. And it has exactly what our soldiers need now.
Він містить саме те, що потрібно нашим солдатам саме зараз.
Fourthly, the United States will be helping Ukraine with strengthening our air defense during this winter season.
Четверте, Сполучені Штати допомагатимуть Україні з посиленням протиповітряної оборони на зимовий період.
Fifth, we agreed on specific steps to expand the export of grain from Ukraine.
Також ми домовилися про певні кроки щодо розширення експорту зерна з України.
And we will continue to work on the peace formula and preparing inaugural summit.
І ми, безумовно, продовжимо працювати над формулою миру і будемо готувати до проведення інаугураційного саміту з формули миру.
So thank you so much, not only for these points, for all these points, for all these 575 days.
Дуже дякую за всі ці аспекти, за 575 днів.
Thank you.
Дякую.
Thank you very much.